Вітаю вас! Це програма захисту. Безпека львів'ян та гостей нашого міста завжди була пріоритетним напрямком роботи міліції. Проте в сучасних умовах це вимагає нових підходів і серйозних змін. А головне – довіри населення до працівників міліції. Про це дивіться далі.
8 квітня 2009 року на основі експертних досліджень Державної служби туризму і курортів Львів офіційно був визнаний культурною столицею України. Окрім того, у 2012 році Львів потрапив у десятку кращих європейських міст та регіонів майбутнього. Це офіційні дані. А те, що місто заповнене туристами, ми щодня бачимо й самі. За останні 2 роки потік туристів до Львова збільшився на 40%, і в цьому році місто відвідає понад мільйон туристів. Але найголовніше не це. Найголовніше – кількість бажаючих відвідати Львів постійно зростає. І до туристів з Польщі, Білорусі та Росії додаються більш досвідчені в цих питаннях чехи, австріяки та німці. Щороку у місті проводиться більше 100 різноманітних фестивалів, концертів та інших масових заходів. Звичайно, дуже велике значення для розвитку Львова туристичного мав фінал Євро-2012, що проходив в Україні, і Львів виступав у якості одного з приймаючих міст. За оцінками експертів і, головне, самих вболівальників, підготовка міста була практично бездоганною, а кількість злочинів під час Євро-2012 навіть зменшилась. Одним з основних критеріїв комфортного для проживання міста є безпека його мешканців. Той самий критерій є одним з найголовніших для туристів. Точніше, навіть так, для туриста почувати себе в безпеці – це головне. А дати людині відчуття безпеки – першочергове завдання міліції. Про це і поговоримо.
На жаль, на сьогоднішній день склалася така ситуація, що мало що змінюється не роками, а десятиліттями. От умови роботи в райвідділах, на дільничних пунктах міліції, в управлінні міліції, вони не змінювалися десятками років. Ми змінюємо прапори, змінюємо формений одяг, і ніякі технічні засоби не відповідають тим критеріям, які на сьогоднішній день є.
Зюбаненко Сергій Вікторович, начальник Львівського міського управління міліції, підполковник міліції. Які саме види злочинів не дають львів'янам і гостям міста почувати себе у безпеці, правоохоронці з'ясували давно. В першу чергу це вулична злочинність, крадіжки, в першу чергу кишенькові, грабежі, розбій та хуліганство. Потерпілими від цих видів злочинів є як чоловіки, так і жінки, як діти, так і особи пенсійного віку. І саме боротьбі з вуличною злочинністю зараз приділяється особлива увага.
Сьогодні є пріоритетом це робота наружних служб, так називаємих служб, які працюють на вулиці. Звісно, що квартирні крадіжки, угони автотранспорту, скоєння злочинів на побутовому рівні – це теж є пріоритет. Але ми мусимо думати те, що сьогодні і завтра буде робитися на вулицях Львова.
Намалювати перспективу нескладно. Поки що криміногенна ситуація в місті є стабільною, але з розвитком туризму можливо таке, що кількість вуличних злочинів зросте в рази. Місто стає дуже привабливим для так званих гастролерів з інших областей і навіть іноземців. Представники різноманітних кримінальних спеціальностей не обійдуть увагою львівського туриста, в цьому сумніватись не доводиться. Звідси висновок. До цього треба бути готовими. І в першу чергу міліції.
Щоб цього не сталося і запобігти цьому, сьогодні ми активно працюємо із органами місцевого самоврядування, з депутатським корпусом, довести їм те, що необхідно питання безпеки в місті ставити в першу п'ятірку тих соціальних програм, тих соціальних питань і ініціатив, які є на сьогоднішній день у Львові.
Для того, щоб ми безпечно почували себе у нашому місті, необхідно виконати дві умови: підняти рівень довіри населення до міліції і внести зміни в роботу міліції. Звичайно, без покращення матеріально-технічного стану і умов роботи самих міліціонерів це неможливо. І досвід інших країн – яскравий доказ цьому.
Наприклад, досвід Грузії. Ще 5-6 років тому грузинській поліції довіряло не більше 5% населення. Зараз цей показник становить 85%. Очевидно, якщо і переймати чийсь досвід, то саме грузинський. В Тбілісі відправилась спеціальна делегація львівських правоохоронців та представників міської влади.
Я приїхав до Грузії, приїхав до Тбілісі подивитися в очі тим працівникам поліції, які тут працюють, і переконатися для себе, як вони усвідомили ті зміни, які тут відбулися, і як це застосувати на практиці сьогодні в Україні.
Можете теж відчути контраст між тим, що за останніх 6 років відбулось в Грузії, і тим, що поки що ми маємо у нас. Це приміщення поліцейського відділку в Тбілісі і приміщення Львівського міського управління міліції. Як кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Звичайно, перше, що кидається в очі і здається неймовірним – прозорі стіни поліцейських відділків. І, власне, подібний проект міського управління міліції вже готовий у Львові. І будівництво цього приміщення підтримує місцева влада.
У Львові ми передбачили будівництво такого міського управління міліції. Вже визначено місце. Це буде на магістральній вулиці в місті Львові. Це має бути приміщення, в яке не страшно зайти. Це має бути приміщення, яке адаптоване до зовнішнього середовища. І заходячи туди, ви непомітно опиняєтесь всередині, щоб ви довго не думали, відкривати вам двері чи ні.
І не треба думати, що це не важливо. Насправді це дуже важливо. Саме з цього і починається довіра.
Це будується в першу чергу для громадян. Коли мені задають питання і кажуть, що ми поліпшуємо якісь матеріально-технічні умови для працівників міліції, то це тільки одна маленька складова і одна частина. Взагалі цей проєкт, він дає можливість відкритися перед громадянами, і коли людина приходить в такий відділок міліції, вона почуває себе в першу чергу людиною. Ми це все побачили на свої очі. Нема зовсім нічого складного. Сьогодні моя основна мета – це звернутися до львів'ян, в яких є шалений науковий потенціал, активність, громадська позиція, щоб вони долучилися до обговорення цього питання, щоб вони внесли свої пропозиції, свої думки. Оце є надзвичайно важливо, дослухатись до звичайної людини.
Зміни будуть, і, сподіваємось, скоро їх відчує кожен. Проте без довіри і допомоги львів'ян вони не будуть настільки ефективними. Ми розраховуємо на співпрацю з вами. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина!
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого-нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого-нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий Соколу. Зелений седан.
Зрозумів вас.
Прийняти вправо!
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдем, його заберемо. Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи – це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоби кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.